Перша субота місяця, перша субота в часі Різдвяного посту. Наше серце, наші думки, все наше єстество має прийнятися, дорогі браття і сестри, тою так важливою подією, яка змінила хід історії, яка змінила долю людини, яка вказала нам дорогу до Царства Небесного. Браття, той, що освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому він не соромиться називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я Твоє моїм братам, хвалитиму Тебе серед громади». А що діти були учасниками тіла і крови, і він також взяв участь у тому, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, яких страх смерти все життя тримав у рабстві. Щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти. А владу смерти мав хто? Диявол. Це через нього війшла смерть в людське наше життя. Це він тримав людей в незнанні. То людина, немічна людина, вона була рабом. І приходить той, тобто диявол має владу смерти, і приходить той, який має визволити людство від смерти, від страху смерти. Тобто смерть не може мати страху для людей, які вірують. І тому Христос так ясно і виразно сказав до Марії і Марти: той, хто живе і вірує в мене, навіть тоді, коли помре, він буде жити. І тому той прихід на землю нашого Спасителя і Месії Ісуса Христа, Він вказує вартість людського життя. Але вартість не тільки нашого життя на цій долині сліз, але вартість людського життя після нашої смерти.
Тобто страх смерти не може панувати над людиною. Бо ми знаємо, куди ми йдемо. Бо ми знаємо, чиї ми діти, і ми знаємо, хто за нас заплатив велику ціну нашого спасіння і вічної радості в Царстві Небесного, тобто наш Спаситель Ісус Христос, наш Відкупитель. Але Христос хотів рівно ж показати оту свою дорогу. Не раз ми розважали, що міг прийти в дорослому вигляді. Божі плани були інші. Бог хотів рівно ж, щоб людина довіряла йому, і тому маємо ту хронологію від падіння Адама і Єви до Ноя, до Авраама, до Ісаака, до Якова, до неволі ізраїльського народу, його свободу, його знову падіння і прихід того, який мав визволити свій нарід з неволі гріха. А того, хто визволив той нарід, це є наш Спаситель Ісус Христос. І знову наші очі є звернені на Марію. Та, яку Господь Бог обдарував такими численними дарами, привілеями. Але одним із найбільших привілеїв, які мала Марія, це її святе і непорочне зачаття. Вона єдина чиста і благословенна. Ота святість, якою знехтувала Єва з Адамом. Оте чисте серце, яке Бог дарував нашим прародичам Адаму і Єві, воно відновилося в Марії. Особливим привілеєм Отця Небесного. Вона єдина чиста і благословенна. То воплочене Боже Слово приймає тіло, стає, як каже нинішній апостол до євреїв, адже не від ангелів він прийняв на себе, а від потомства Авраама. Тому він мусив бути в усьому подібний до братів. В усьому подібний до братів. Спаситель був подібний до нас, окрім гріха.
І Марія удостоїлася тої особливішої ласки стати матір'ю Божого Сина, стати Богородицею. Її серце стає золотим кивотом, під яким вона носить воплочене Слово. Вона адорує, а в день Благовіщення вона висказує, що то я слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму. А коли буде відвідувати свою родичку Єлизавету, вона співає гімн: «Величуй душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм». В її чистім лоні, під її непорочним материнським серцем знаходить притулок Божий Син. Звичайно, для протестантів це є дуже просто. Бог вибрав Марію, вона стала матір'ю Божою, все, кінець. Але коли ми розуміємо, що таке є святість і що таке є гріх, коли ми розуміємо, які наслідки гріха і як Бог противиться гріхом, що за один гріх перших прародичів Адама і Єви Бог виганяє наших людей з Едему. Ісус Христос скаже, що не можна святого кидати свиням під ноги. Не можна. І тому для протестанта це є дуже просто. Бог став людиною. Бог прийшов. Марія нічим не відрізнялася. Ні. Ти знайшла ласку в Бога. Вітай, Марія, радуйся, Марія. Радуйся, повна ласки, радуйся, обрадована Божими привілеями. Бог не міг, коли Бог вимагає святої душі від кожного з нас, святого серця. Чи він міг зробити так, щоб те світло від світла могло поселитися в темряві? А певно, що ні. Тому та душа Марії, те серце Марії, воно мусило бути приготовлено особливішою ласкою Божою.
щоб вона стала кивотом Божого Сина. Звичайно, від неї також Господь Бог вимагав згоди. Звичайно, що вона в своєму житті мала багато терпінь і страждань, багато випробувань, але все це вона перенесла достойно. І Бог в особі Марії показує кожній людині. Людина, яка уповає на Бога, людина, яка довіряє Богові. Які б вона не мала випробування в своєму житті, Бог їй завжди буде допомагати. Бог надасть людині більшого хреста, який вона може нести в своєму житті. Бог дає кожному хрест такий, який він може двигнути, а не такий, який йому є важко взяти на себе. Але є так часто, що люди, що не розуміють значення хреста, не розуміють його солодкості, не розуміють нагороди за хрест. І навпаки, є такі люди, які героїчно несуть свої хрести. Героїчно несуть, які не раз мають великі тяжкі хрести, і вони достойно несуть той хрест, без нарікання, без бормотання, але у всьому довіряють Господу Богу і просять Бога тої ласки нести допомоги із неба. І тому в ці дні, в часі святого Різдвяного посту, є так важливо просити Марії. Марія, ти єдина із перших всіх людей, які жили на землі, відчула солодкість Божого Сина. Ти відчула той спокій з неба. Спокій з неба. Тому що світ був в великому такому неспокої, в тривозі. А твоє серце, коли вступив в нього Божий Син, ти мала той спокій. Але ти ще відчула більше ту благодать, ту ласку. Ми також приймаємо Ісуса Христа при Святій Євхаристії. Христос також приходить до нашого серця, до нашої душі. Але наскільки ми відчуваємо той спокій, наскільки ми відчуваємо ту солодкість, наскільки ми відчуваємо і наскільки ми вміємо зануритися, що я ж не живу, а Христос живе в мені. В тій хвилі, коли Він вступає до мого серця, Він живе в мені.
І Він приносить ті ласки. Він відвідує мене. Він приносить мені своє щедре благословення. Як то є розташоване наше серце, наша душа? Раджу вам перечитати останній номер і так глибше застановитися, бо властиво описуємо то, що то означає оте серце Марії. Ота адорація, чому Марія, чому Господь Бог, чому Марія властиво об'являлася в сестрі Луції і та роль серця. Але то треба перечитати на раз. То трошки є трошки важке є розважання. Але ми без того не зможемо зрозуміти таїнство того непорочного материнського серця. Марія, поможи нам любити свого сина так, як ти його любила. Поможи нам любити Ісуса любов'ю Твого серця. Бо нам здається, що ми приймемо Євхаристію і ми розположені, що ми направду наше серце горить, а часто ні. Часто нічого не відчуваємо. І тому завжди мусить бути таке тверезе розуміння, хто приходить до мене і що він робить в моєму серці. І для чого він приходить. І Марія, яка перша прийняла воплочене Слово. Марія, яка перша адораторка Божого Сина, вона може нам допомогти в цьому. Вона може допомогти розгріти наше серце. Розгріти наше серце. Щоб наше серце не було холодне, байдуже, бо часто, коли приступаємо до Євхаристії, ми так часто вміємо тільки Богові говорити свої скарги. Того немає, того бракує, син на війні рятує і так далі. Все. Отже, все звернено на людину, все звернено на мене. Але жодних слів привітання, жодних слів акту любові, акту милосердя. Абсолютно. І це не є правильно.
Бог знає без мене мої клопоти, мої проблеми і як їх вирішити. То добре, що ти говориш йому, що маєш, що тебе болить. Але то не може бути центром твого святого причастя. То не може бути основою і фундаментом твого причастя, що ти маєш розказати Пану Богові все, що є в твоїй хаті, в твоїй сім'ї, всі свої проблеми, випробування. Бо Він прийшов для більшої цілі. Він прийшов, щоб спасти нашу душу. І ти маєш відчути Його присутність в своїй душі. Не відчути, не можна сказати, почуття і відчуття є різне, але ти маєш усвідомити, зрозуміти, що Він прийшов, Він присутній. І що ти маєш йому сказати завжди. Дякую тобі, Христе. Дякую тобі, що ти прийшов, відвідав мене. Що робить Марія, коли йде до Єлизавети? Величить душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм. О Бозі, дух мій радіє, душа моя радіє. Радіє, що я ношу під своїм серцем Спасителя світу. Бо він зглянувся на покору раби своєї. Хоч цікаво є, таке відхилення чуть. Читав десь, що Православна Церква України вже не буде вживати слово раб, слуга, а тільки діти Божі. Я собі в голові своїй роздумую, на як тоді текст євангельський? Марія, та яка заслужила найбільше ласки від Отця Небесного, і вона себе називає «Ото я раба Господня». Навіть не називає себе, що я дитина Божа, а каже, що я раба Господня. Як то можна далеко зайти? Я так дивлюся, то можна так далеко в дебрі зайти з тим всім, що то просто страшно. Марія називає себе раба Господня. Я потім собі подумав, ну, а як буду співати на Парастасі? Упокой, Господи, душу раба Твого, чи упокой, Господи, душу дитини Твоєї? Ну, то є цікаво. Ой, багато тих цікавих речей відбувається, але їх відхиляємо. І тому ми бачимо, Марія дякує Богові. Дякує Богові. І нехай в тому часі Різдвяного посту не буде жодного дня, щоб ми не подякували Богові за дар спасіння. За дар спасіння.
І навіть того тижня Самбора, ще з інших міст, читаю, 23 роки хлопець, воїн, той 20 років. І як є важливо, загинули, як є важливо, дорогі мої, також молитися за воїнів. Але не тільки о порятунок життя земного, але спасіння душі. Це є дуже важливо. Як є важливо дякувати Богові і рівно ж дякуючи Богові, дякувати Марії, яка сказала: «Ото я слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму». Та, яка прийняла те воплочене Боже Слово під своє серце, і вона вміла тих 9 місяців адорувати, прославляти, возвеличувати маєстат Всевишнього Бога. І то сьогодні є потрібно для нас, дорогі брати і сестри, для нас, щоб ми не прожили жодного дня в нашому житті, щоб ми не згадали: Боже, дякую Тобі, а особливо в тій молитві Ангел Господній, щоб принаймні в тому пості, хто не молиться 3 рази, то принаймні в тому пості, щоб ми молилися ту молитву Ангел Господній благословив Пречистій Діві Марії. Щоб ми рівно ж дякували Богові за дар спасіння. Щоб ми дня не прожили, щоб ми не помолилися за військо, за потреби народу, за потреби тих бідних нещасних людей, <clears throat> які втратили все, які залишилися з порожніми руками. І подобався мені виступ на зустрічі в Румунії представників НАТО, де з Прибалтики один мені сказав: ми маємо зробити висновки. Ми не тільки маємо переглянути нашу історію, ми маємо переглянути історію то, що було до війни.
Не можна задобрювати зло. Каже, ми всі винуваті, Європа в тому числі. Бо ми не хотіли нервувати Росію. Ми не хотіли брати Україну до НАТО. Бо ми вважали, що так можемо задобрити оте зло Путіна. А виявилося, що ми всі помилялися. Що ми всі помилялися. Але то він взиває Європу переглянути те минуле своє ставлення до України і до Росії. Але рівно ж тому пості закликаю рівно ж і нас всіх, що ми також були холодні і зимні щодо України. Ми також мало молилися і жертвували за свій народ. Мало. Завжди були на першому місці мої інтереси, мої особисті інтереси. Переважали інтереси народу, інтереси держави. Бо там треба гроші, тому треба поступити, тому треба відпочити, тому, тому, тому. Але загальне, за край, за народ, за державу, то мало молилися. І то також маємо переосмислити, що десь та крапля того, що відбувається нині в нашому краї, це є крапля також нашої вини, наших слабих молитов, нашої жертви і нашої посвяти. Тому закінчую сьогоднішній день, хочу звернути увагу перше, щоб ми щоденно дякували в тому святому пості Богові за спасіння, за дар Спасителя з неба. Друге, щоб ми просили Марію, ти, яка прийняла воплочене Слово, ти, яка вміла адорувати. Дай, Марія, нам, щоб ми достойні, і поможи нам, бо ми не вміємо на правду. Поможи нам, щоб ми достойно прославляли Твого Сина, а особливо тоді, коли Він приходить до нас при святій Євхаристії в святому причастю. Щоб ми не забули сказати Богові, який вступає до нашого серця, до нашої душі, дякую Тобі. Вітаю Тебе, моє найбільше добро. Так, і маєш говорити всі свої проблеми, переживання, але перше то має бути дякую.
Відтак маємо просити, третє, просити тої ласки для нас, для нашого народу, ласки зближення з Богом. Війна, то, що є нині в країні, то має нас зблизити, а не віддалити від Господа Бога. Не віддалити. Рівно ж четверте, маємо просити і молитися о ласку Духа Святого для всіх керівників військових, за командирів ласку Духа Святого, за воїнів, за збереження їхнього життя, але також спасіння їхніх душ. Спасіння їхніх душ. Бо не знаємо, в кого та куля летить. Але знаємо, що якщо будемо просити, якщо будемо благати о спасіння душ, то Христос сказав, все, що будете просити з вірою в молитві, вам буде дано. Тому стараємося в тому часі Різдвяного посту, який ми розпочали, дорогі браті і сестри, не змарнувати. Не змарнувати жодного дня, не змарнувати жодної хвилини, але дійсно провести це наше радісне очікування Божого Сина з такою великою любов'ю. І просити Марії, приготуй моє серце, приготуй. Не вмію, а ти приготуй. І Мати Божа обов'язково приготує наше серце, нашу душу, щоб Богові, який прийде до нас, йому було затишно і приємно в нашому серці. А ти, дорогий брате і сестри, як будеш приймати Євхаристію, як ти добре приготуєш своє серце, як з розваженням і з любов'ю приготуєш свою душу, ти відчуєш великі ласки, які приносить Ісус до серця твого. І ти разом з Марією, після кожного причастя, і то можете собі так навіть ті слова, Навіть ті слова після святого причастя, коли прийняв, священник відійшов, ти можеш сказати: величить душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм. Це є благодарення. Дух твій радіє, твоя душа радіє, що Ісус прийшов до твого серця, до твоєї душі. Це є чудові слова, це є прекрасні слова, це є глибокі слова. Душа моя радіє у моєму Бозі, мимо того, що маю багато проблем, мимо того, що маю багато клопотів, мимо того, що голова має стільки думок. Але в тій хвилі, коли Бог приходить до мого серця, я все відкидаю. Я про все забуваю, і моя душа, моє серце наповняється духовною радістю. І я радію, бо я знаю, що той, який прийшов до мене, в нього є плани до мене. І навіть якщо він дає той хрест, він дає з якимось наміренням. Не тому, що він мене не любить, не тому, що він погордив мною, відкинув мене, але тому, що даючи мені хрест, він хоче, щоб той хрест зблизив мене до себе. І пам'ятаємо, як молилася сестра Гордашевська Йосафата. Господи, візьми мене тоді до себе, коли я буду найбільше що готова. Прийди, Господи, пішли ангела смерти по мою душу тоді, коли моя душа найбільше буде готова, щоб стати перед Тобою. Амінь.